Доброго здоров'я добрим людям. Нещодавно мені довелось провести невеликий ремонт коробки переключення передач на своєму мототракторі. Мабуть, уже і прийшов той час, коли можна поділитися своїми першими враженнями, як працює ця техніка і взагалі на що вона здатна. Хочу відразу сказати, я не являюсь якимось експертом в аграрній техніці, в механізації. Моя думка – це суто суб'єктивна думка власника, який має невеличкий досвід експлуатації всього-навсього однієї одиниці подібної техніки. Кому цікаво, прошу до перегляду. Ця коробка з самого початку проєктувалася під мотоблок. Відповідно, всі її можливості, всі розрахунки на міцність, на крутний момент, все було розраховано на мотоблочний двигун і, відповідно, на навантаження мотоблока. Тобто до 200 кг загальна маса, невеличке навісне і, відповідно, невелике навантаження на піввісі. Відповідно до цих умов, подібні коробки комплектувалися двигунами R180, 175, 190 та максимум R195. Тобто про двигуни більш потужні класу 11.2.0, 11.05 мова не йшла, оскільки там значно більший крутний момент, значно більшій потужності і, відповідно, ніхто їх не розраховував. Ніхто не вважав, що подібну коробку можна буде скомплектувати настільки потужним двигуном. Але з часом виникла ідея, що подібний мотоблок можна переробити в невеличкий легкий тракторець, додавши до нього пару коліс, рульове, крила, капот. І, відповідно, його розібрали, зробили для нього раму, подовжили ремені і склали в те, що ми звикли називати мототрактором. З часом до цих мототракторів почали ставити більш подібні до більших тракторів двигуни, тобто 11.05, 11.2.0, ті, про котрі я щойно згадував. Для чого це було зроблено? На мою особисту думку, це було зроблено для того, щоб краще продавати. Оскільки в рекламному буклеті пишуть 18, 20, навіть 24 кінських сили, і коли до тебе приходить покупець, значно простіше йому продати трактор, в котрому по паспорту 24 кінських сили, і котрий по паспорту може працювати значно більш потужним навісним, ширшим, ніж, до прикладу, тракторець, в котрому по факту 12 кінських сил з наліпкою в 15. Тобто я маю на увазі тракторці з двигунами R195 продати важче. В результаті ми отримали цілу купу моделей тракторів, які є незбалансованими, які мають надпотужні двигуни, якщо порівнювати з даною коробкою, які мають купу проблем з тим, що їм скручує вали, їм розриває шестерні, вони не тримають передачі, їм обриває ланцюги на фрезах, оскільки їх комплектують ширшою фрезою, більшими колесами, відповідно, рама в них важча, двигун напередок важчий, їм ламає на півосі І виходить слава, що мототрактори ненадійні, працювати не можуть і взагалі не повинні. Але, як показує практика, частина правди, звичайно, в тому є, що мототрактора є ненадійними і вони погано працюють або взагалі не можуть працювати, якщо його дістати, як то кажуть, з коробки і пустити в поле чи в город, робити він нічого не буде. Якщо у вас залишиться стандартна навіска, якщо ви не докрутите йому всі гайки, якщо ви правильно його не відрегулюєте та не обслужите. І працювати подібний трактор, до прикладу, з плугом, тобто виорати город свій чи невеличке якесь ділянку поля, ви не зможете, оскільки він ніколи для цього не проєктувався. В нього немає відповідних механізмів, в нього немає ні потужності, ні маси, ні правильного перерозподілу сил, які тиснуть йому на колеса, на навісне обладнання. Вам доведеться його дуже сильно модифікувати. І в процесі модифікації, переробок, змін, внесення власних допрацювань дуже швидко стає зрозуміло, що трактор як механізм, як машина – це в першу чергу коробка переключення передач. Тобто, яку коробку закладено з заводу, такі можливості матиме трактор. Відповідно, якщо в нашому мототракторі закладена коробка з мотоблоку, загалом він є мотоблоком на чотирьох колесах. Тобто всі, хто хоче купити цей тракторець, повинні зрозуміти в першу чергу, що це є мотоблок і що це є конструктор, а не повноцінний трактор, як, до прикладу, будь-яка 24-ка з повноцінною коробкою, з повноцінним трициліндровим двигуном. Або, до прикладу, Шифенг 240, котрий має потужну, якісну коробку переключення передач та дуже надійний, хай навіть і одноциліндровий, дуже надійний двигун. Отже, ми маємо мотоблок, на якому ми сидимо, яким ми управляємо за допомогою руля на чотирьох колесах і, відповідно, виконуємо роботи виключно ті, котрі виконує мотоблок. Почнемо з того, що загальна маса даної машини збільшена в порівнянні з мотоблоком. Відповідно, панчохи на півосей були підсилені, подовжені. Півосі самі по собі були підсилені. Навіть якщо піввісь на кінці біля колеса має 49 мм, всередині біля бортових шестерень вона точно така сама, як і в мотоблоці. Тобто в ній по зовнішній частині шліців всього-навсього 37 мм приблизно. Бортові шестерні залишаються точно ті самі. Кріплення панчохи піввісі до корпусу коробки точно так само на чотирьох болтах. Але маса, яка тисне на ці кріплення, вдвічі більша. Потім нам потрібно вирішити проблему навіски. На одноточковій навісці більш-менш пристойно може працювати хіба заводська фреза, з якою він йде, можливо, також саджалка чи навіть копалка, якщо ви витратите достатньо часу, аби їх модифікувати та правильно виставити і підігнати під конкретно ваш тракторець. Але якщо ви хочете причепити до нього плуга та спробувати ним орати, Тут уже доведеться обов'язково переходити на трьохточкову навіску. Без повноцінної трьохточкової навіски цей тракторець орати не зможе, оскільки йому не вистачить ні маси, ні тягового зусилля, ні відповідно перерозподілу сил. Це дуже тонкий, дуже ніжний механізм, який буде працювати виключно з тим плугом, який був створений виключно під цей тракторець. І вимушений вас розчарувати, під цих тракторців повноцінних плугів на ринку України просто немає. Ми підходимо до того питання, як саме можна експлуатувати подібну техніку. А варіантів, на мою особисту думку, всього-навсього два. По-перше, ми можемо залишити трактор в заводській конструкції, залишити на ньому одноточкову навіску і працювати ним як повноцінним мотоблоком з покращеним комфортом. Як я раніше згадував, використовувати для нього мотоблочну копалку, мотоблочну саджалку та заводську фрезу. Це цілком прийнятний варіант, який вимагає значно менше вкладень, для якого простіше купити навісне обладнання та потребує менше навиків і менше часу для того, щоб щось переобладнати чи модифікувати. Здебільшого саме так його люди і використовують для обробки невеличких ділянок поля або городів. Також використовують його для транспортування, до нього можна причепити невеликий причіп, легкий, відносно легкий, і спокійно возити неважкі вантажі. Але в такому випадку потрібно мати або більший трактор, або наймати людей для виконання оранки чи культивації городу, чи якихось складніших робіт. А от другий варіант експлуатації вже вимагатиме глибокої модифікації. Доведеться досить таки серйозно допрацювати трактору раму, переробити йому навіску, встановити замість стандартної одноточкової нестандартну трьохточкову, а також виготовляти навісне обладнання для нього, оскільки сумісного навряд чи вдасться знайти. Триточкове обладнання, яке продається в наших магазинах, сумісне радше з 24-сильними тракторцями, тобто по типу Шифенг 240 або інші 244 моделі. Для мототрактора воно буде заважким і він не зможе з ним повноцінно працювати. Тобто ми витрачатимемо досить багато часу та сил на те, щоб виготовити навісне обладнання, і воно буде сумісне виключно з вашим трактором. Навряд чи ви зможете його використовувати для чогось іншого, на іншому тракторці, навіть на дуже схожому до вашого, оскільки навіска у вас буде індивідуальна і, відповідно, точки кріплення трьохточкової навіски будуть відрізнятись. І це все також може збільшити витрати, які вам потрібні будуть для того, щоб запустити цей трактор в роботу. Але з іншого боку, ви отримаєте більш надійну конструкцію, з більшим функціоналом, оскільки подібний трактор вже зможе працювати з плугом, хай навіть на невеличких ділянках, хай навіть і невеликі площі покривати за певний період часу, але цілком реально буде виорати невеличку ділянку, до прикладу, якого-небудь садка, пройтись по міжряддю між малиною чи якимись кущами, попрацювати на невеликому клаптику городу, який затиснутий парканами. Але з іншого боку, ви отримаєте досить особливу техніку з цікавим функціоналом. Наприклад, такий тракторець зможе виорати ту ділянку, в якій неможливо було б провести будь-які роботи більшим трактором, оскільки він фізично туди не вліз би. Аналогічно з культивацією, точно так само ви матимете унікальне навісне обладнання, яке працюватиме саме так, як вам потрібно, і матиме свої конструктивні особливості саме під ваші потреби. Цілком доречним буде запитання, чому не використовувати для цих ділянок мотоблок, адже саме для тісних ділянок він і був створений. Але і відповідь тут надзвичайно проста. По-перше, не весь функціонал, який виконує трактор, можуть виконувати мотоблоки. По-друге, мотоблок в будь-якому випадку потребуватиме від вас більше фізичних зусиль, він даватиме більше навантаження вам на спину і на руки. А на жаль, не всі ми маємо можливість працювати фізично в тій мірі, яку потребує важкий мотоблок. Отже, якщо узагальнити все раніше сказане, мототрактор – це мотоблок з підвищеним комфортом і трішки розширеним функціоналом, але за умови, що ви його модифікували. Не варто сприймати подібну техніку як повноцінний міні-трактор, оскільки вона ніколи ним не була і навряд чи ви зможете її довести до рівня повноцінного міні-трактора. І наперед відповідаючи на питання, яке цілком ймовірно мені зададуть в коментарях, чи рекомендував би я купувати мототрактор, я можу порекомендувати лише одне – чітко співставити можливості мототрактора до ваших потреб. Цілком ймовірно, що вам буде достатньо звичайного мотоблока і не буде ніякого сенсу переплачувати майже вдвічі, а то навіть більше, ніж вдвічі за мототрактор. Також може виявитись, що потужності мототрактора і його можливостей просто не вистачить для тієї роботи, яку ви хочете виконувати. І тоді на перше місце буде ставати питання надійності, оскільки нам потрібно пам'ятати, серед трійки мотоблок, мототрактор та мінітрактор, враховуючи, що вони всі китайці, все одно найбільш ненадійним є саме мототрактор.
І на завершення свої особисті враження від користування цим мототрактором. Я ним цілком задоволений, він виконує всю ту роботу, яку я на нього покладаю. Але також потрібно враховувати, що я досить багато часу провів біля нього, доки довів його до того стану, коли він почав повноцінно працювати. Це навіть більше, ніж той час, який я працював на ньому. Умовно кажучи, біля нього проведено більше часу, ніж на ньому. Але мене особисто такий варіант влаштовував, оскільки мені був потрібен конструктор, на якому я міг би навчитись працювати на подібній техніці та й взагалі на тракторах, оскільки я не мав жодного досвіду роботи з тракторами чи сільгосптехніки до цього тракторця. А також отримати певні навики в металообробці і в інших видах робіт, які я раніше не виконував, оскільки не мав на те ніякої потреби. Дякую всім за перегляд та бажаю вам мирного неба.